Вулиця Шевченка від Мазепи до Троїцькій, розриття. Кожного разу запитуємо, коли вони його заасфальтують і засиплять. Що скажете цього разу?
За інформацією Полтаватеплоенерго, Макаруша Наталія Миколаївна, ми постійно спілкуємось. На минулому тижні вони завезли в повній кількості лотки, накрили теплову трасу. Зараз прибирають сміття, будівельне сміття і планують, ну, можливо, на цьому тижні розпочати обратну зворотню засипку і асфальтування.
Тобто до Нового року
Вони нам пообіцяли, да. І скажу, за прикладом, наприклад, нашого шляхоремонтно-будівельного управління, то асфальтобетонна дільниця у нас ще працює. Ми до кінця цього тижня плануємо навіть заасфальтувати леву частку вулиці Руфа. І все-таки плануємо частково відкрити проїзд вже до кінця року.